Всім привіт! Ви на каналі AutoExpert ua, мене звати Вадим. І сьогодні live-контент, як ми купували для нашого клієнта Audi A чотири B дев'ять, найдешевшу машину в Україні в нормальному технічному стані. Такий live-контент я буду тепер викладати, показувати, як ми купуємо для своїх клієнтів, як ми ставимо на облік, які нюанси виникають в процесі наших пошуків. Тому підписуйся і слідкуй, реально буде дуже круто. А сьогодні я вже просто на ній їду до нового власника. Сьогодні ти побачиш, як ми купували саме цю а чотири B дев'ять, найдешевшу в хорошому стані. Якось так. Так, хочу коротеньку предісторію розповісти про цю машину, про власника, який замовив у нас пошук машини. До речі, я не знаю, де знайшов він наші контакти. Можливо, йому товариш якийсь дав, можливо, сам знайшов через YouTube або Instagram. Я в нього запитаю, коли ми будемо вже на місці. Що хотів сказати. Звернувся до нас хлопець молодий, сказав, хочу Audi A чотири B вісім або якусь практичну машину. Але, звісно, хотілося б Audi. Бюджет у нас п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, плаваючий, дивлячись, яка машина. Якщо це якась Elantra, то дванадцять. Або якась реально цікава машинка, то сімнадцять, можливо, вісімнадцять тисяч доларів. Передивились всі в верхньому бюджеті Audi A чотири B дев'ять, ой, Audi A чотири B вісім, вибачаюсь. Е, і що хочу сказати, в бюджеті шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів стоять непогані машини, але вони не дотягують до того номіналу, який можна, ну, типу, вони не хороші, вони не погані, але вони не вартують тих сімнадцять-шістнадцять тисяч баксів, які за них просять. Тому ми вирішили трішечки підняти бюджет і по низу ринку подивитись а чотири B дев'ять. І тут вилітає ось ця пуля, ракета, просто, ну, вах. Ми прилітаємо відразу після створення оголошення, дивимося цю машину, заганяємо на сервіс, намагаємося щось торгувати, але тут вкладень дуже-дуже мало, там порядка трьохсот доларів, і людина каже, ні, не торгуюсь. Ми кажемо, треба забирати. Реально, хороший варік за хороші бабки. От, е, тепер ви побачите, як ми забрали кошти, як ми переоформились, що в процесі переоформлення вийшло. Е, і, можливо, ще додасть щось новий власник цього автомобіля, розповість, як пройшов процес. Такий live-контент. Заїжджаємо в Клондайк цих перекупщиків. У нас доручення, але не на продаж машини, не на продаж, а на купівлю, придбання. Нам клієнт довірив свої кровні грошенята, і зараз ми будемо купувати Audi A чотири B дев'ять по самому низу ринка на, що в нас сьогодні? Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу вам кажу, це буде дуже цікаво.
Коротше кажучи, ось цей автомобіль, який по самому низу ринка ми будемо купувати. Так от вона виглядає. А чотири B дев'ять. Зараз переоформимо цей автомобіль, розкажемо, які були пошкодження, розкажемо, як взагалі вона пройшла станцію, розкажемо взагалі, яка комплектація і за які кошти можна придбати типу по низу ринка. Це самий-самий мінімум, який ми знайшли по грошам і по стану. В нормальному стані, що вона буде їздити і пошкодження, в принципі, вміняємі. Прикиньте, людина просто взяла, віддала гроші е- і сказала: привезіть мені машину. Все. От якось так це працює. Зараз подивимося. Ну, на ринку немає автомобілів, того що сьогодні середа, а на оформленні стоїть, ну, нормально, вже більш-менш. Ринок потроху починає оживати. І це дуже приємно. Не відходячи від каси, як то кажуть, виникла проблемка. Проблемка заключається в тому, що у нашого клієнта ми отримали від нього кошти, але при перевірці купюр виникло, що дві тисячі сімсот доларів є поганими. Десь залиті, десь потерті, десь ще щось. Дуже швидко вирішили це питання, на крипту закинули кошти і вирішили його. Вибачаю, сьогодні звук забув вдома, от, тому пишемо з телефону, як то кажуть. Ось ця машинка була найдешевшою машиною, може і в Україні, але в Києві це точно, в нормальному технічному стані, в нормальних пошкодженнях. Це Audi A чотири B дев'ять кузов. Дивіться, як він виглядає. Передній привід, двохлітровий T F S I двигун на сто дев'яносто кінських сил. Пробіг на ній сто сорок тисяч кілометрів на зимовій гумі. Літа немає. Пошкодження були ось такі. Зараз отут тут будуть вони. От, передивились, в принципі, весь автомобіль. А, є, є дефект по порогу, який треба перефарбувати, але в цілому, з технічного боку, по автомобілю майже немає зауважень. Там зауважень умовно на триста доларів. Виглядає він ось так от. От зараз покажу ще в салоні, як він виглядає. Дійсно, непоганий автомобіль за ці кошти. Ну, це тупо топ. У нас є камера заднього виду, яка показує траєкторію вліво-вправо, як його їздити. У нас є безключовий доступ. Це комплектація преміум. Так, вона не сама повна, немає сліпих зон, немає вентиляції сидінь, але є підігрів сидінь. Є авто Світло, є автодощ. От. Немає вірщитка, немає багато опцій, але і дійсно за такі кошти є люк. Так от воно, воно все виглядає. Пробігу зараз сто сорок одна тисяча кілометрів. Ціпок ще не треба міняти. От. Похімчищений салон. Ми бачили, що відреставрована сідушка, пофарбована, бо білий салон дуже маркий і дуже затягується сидіння. Отак от воно виглядає. Трьохзонний клімат-контроль. Ну, в цілому непогана комплектація, як на мій погляд. Електроскладання зеркал. Зараз подивимося, що в багажнику. Оп. Як вам? На мій погляд, дуже і дуже непогано. А що ви думаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Цей автомобіль ми придбали за вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. вісімнадцять дев'ятсот – це перша ціна на ці машини в нормальному стані. Чесно кажучи, ми взагалі шукали а чотири б вісім, а так вийшло, що знайшли а чотири б дев'ять. Ну, трішечки підняли бюджет. Є вибір режиму руху, підігрів сидінь, який працює. По електриці тут все працює. Не знаю, просто на мій погляд, це ліпший варіант, ніж бі ем дабл ю еф тридцять. Так, БМВшники, закидуйте мене тряпками. Але чому? Пояснюю. бі ем дабл ю еф тридцять, розробка машини дві тисячі десятий рік. Цей автомобіль розробка дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, тому що з шістнадцятого року вони почали випускатися. І вона більш технологічна, ніж бі ем дабл ю еф тридцять. І більш прогнозована по ремонтам, більш надійна, ніж бі ем дабл ю еф тридцять. Так, я можу це стверджувати. сто сорок тисяч кілометрів пробігу, а ціпок ще ніхто не міняв і міняти поки не треба. Перевіряли ланцюжок. От якось так. Все, ми поїхали віддавати авто клієнту. А, міняти кошти, як то кажуть. Закидувати на крипту, щоб була можливість знову сплачувати машини наших клієнтів. От в разі ось таких от приколів, як в нас вийшло, що дві тисячі сімсот доларів були погані. Відправили на крипту, там немає поганої крипти, хорошої крипти. Просто відправили долари і все. Зараз заберемо кошти, відправимо ці кошти на крипту і знову поїдемо шукати для вас класнючі варіанти. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Тут буде живий контент. Я думаю, що в цьому році буде багато цікавого для вас тут. Кожного тижня буде відео, тому підписуйся, щоб не пропустити нове відео. Дякую, гарного дня!
Цікавий факт, те, що людина ще продає ось цю фабію, я не спитав, чи зможе він розповісти мені на камеру про деякі речі, не став цього робити, просто спитав, чи дійсно звідки прийшов. Він сказав, що з контекстної реклами, просто в ленті Інстаграму. Круто, реально круто. Людина повірила, людина звернулась, людина довірила дев'ятнадцять тисяч баксів, віддала гроші і отримала машину через дві години після оформлення. Блін, реально дякую. Він каже, я YouTube не дивився, я TikTok не дивився, я так інсту полістав, каже, написав, да і все. Каже, я не прогадав ні з вами, ні з машиною. Велика вдячність. І на цьому, я гадаю, що можна завершувати відео. Велике дякую, що переглядали. Я думаю, що з цією машиною в нас ще буде ролик, і буде ролик саме з людиною. Тому якось так, звертайтесь до професіоналів, перевіряйте машини, не купуйте лахміття. І разом рухаємо економіку до перемоги. Гарного дня вам! До побачення!